Є тільки один спосіб уникнути критики – нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Але мої гості, вони інші.
Тарас Демкура, кандидат економічних наук, бізнесмен, меценат, віце-президент Міжнародної торгової палати та Національної туристичної організації, член Світової координаційної ради компанії Amway, власник Т Р К «Атріум», експерт у сфері економіки та підвищення ефективності ведення бізнесу, засновник проектно-екологічної консалтингової групи «Життя у стилі еко». Разом з дружиною інвестують у соціальні проекти в рамках культурної дипломатії, власники етногалереї «Спадок» та музею ексклюзивних авто «Ретро-Кортеж», співзасновники проекту «Під зорею Пінзеля», засновники навчального бізнес-курсу «Основ молодіжного підприємництва» «МЕШ».
Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю.
Раді бачити у нас на Львівщині, тому що ви родом з Тернополя. Власне, хотіла запитати у вас, для всіх телеглядачів, напевно, є цікаво шлях людини, яка з простого вчителя фізкультури стала відомим, потужним бізнесменом і меценатом. Розкажіть про свій життєвий шлях становлення у бізнесі.
Дякую, Галина, за запрошення. Коли я почав, почитав назву передачі «Інші», я якраз читав книжку «Дивакуваті». Знаєте, мабуть, це такі похожі назви, тому що сьогодні дивакуваті люди правлять світом. І тому для мене дуже велика честь виступати перед вами. Я народився на, на, народився на Тернопільщині, в Чортківському районі. Батьки працювали в колгоспі. Для мене батьки дуже великий приклад для мене. Вони виховували чотирьох дітей. Батько був агрономом, потім голова колгоспу, він зранку до ночі працював, потім мер міста в Гусятині. Я поступив в педагогічний, навчався. Я дуже любив свою роботу, сім років я працював в школі, але наступав час кризи, перебудови, і треба було брати відповідальність за свою сім'ю. І коли ми в весільну подорож поїхали з дружиною в Венецію, я не міг тобі, собі щось більше дозволити. Ми сиділи в ресторан, нас питали, що ви хочете, ми не могли оплатити рахунок, я зрозумів, що треба далі йти. Ми підійшли в магазин, дружина хотіла купити маску, і я зрозумів, що сто п'ятдесят євро не можу собі дозволити. Ми підійшли до каналу, де плавають гриб, гондоли. Я кажу, давай покатаємося на лодці. Коли я знав, що сто п'ятдесят євро, каже, Іра, в нас в Тернополі є озеро, я тебе вдома покатаю краще. І побачив я сльози на очах дружини, вона, вона, я зрозумів, що я не можу забезпечити свою сім'ю. І я в'їхав додому злий на себе, і тоді була така причина щось зміняти в своєму житті. І я тоді вже зрозумів, що вчительська робота мене не забезпечить. І тоді почалась Польща, Югославія, Туреччина. Ви знаєте, в той час всі бізнесували. Тоді ще не називалась комерційна чи підприємська діяльність, тоді дехто називав це спекуляція, але ми займалися комерційною діяльністю. І тоді, в ті дев'яності роки, ми займалися бізнесом. Я хотів жити в Україні, але жити добре. І займався шість років автомобільним бізнесом. Ми одним із перших в Україну привозили дорогі автомобілі. Це в Києві на, на авторинку було, де було шість, шість автомобілів, із них три наших. Ну і фактично в дев'яносто шостому році, коли я вперше почув, що хотів бізнес, який безпечний, який не, не, не ризиковий, але такий бізнес, який дасть мені можливість впевнено себе почувати в Україні. І от в дев'яносто шостому році, двадцять три роки тому, я познайомився якраз з бізнес-планом компанії ем ві, і з тих пір ми двадцять три роки співпрацюємо і вже десять років входимо в Світову раду компанії ем ві і займаємося соціальними культурними проектами.
Ну, Світова рада Амвей – це всього лише сімдесят родин з усього світу. Тобто це фактично, ну, топ, топ, топ сім'ї, так, я так розумію, з усього світу. І вам вдалося сам, саме, скажімо так, попасти туди, так? Ну, ви великі молодці, тому що насправді це, це дуже було, я впевнена, що це було дуже складно.
Ну, так,
Але ви пройшли той шлях.
так,
Ви маєте не одну освіту.
так. Ну, я зрозумів, я вічний студент. Після педагогічного я поступив в Тернопільський економічний університет. Коли я п'ять років тому був голова Державної екзаменаційної комісії в Тернополі, я зрозумів, що я хочу зайнятися освітою для студентів. Мене турбує відтік молоді за межі України. І тоді я пішов в аспірантуру, я почав вивчати маркетинг. І, знаєте, я дуже приємно здивований тим був, що я як бізнесмен почав вчитися по-новому теорії. Тому що коли студенти вчаться, в них багато теорії, не вистачає практики, то зараз ми організували практикоорієнтований курс для молоді, і ми йдемо в бізнесмени інвестувати в, на, в наших студентів. Ми організували курс зараз в шести університетах у Львові, проходить цей курс МЕШ, основи підприємницького мислення. Ми запрошуємо самих провідних таких експертів, бізнесменів, щоб вони віддали свої знання і досвід. І сказали молоді, що можна в Україні працювати, треба в Україні жити, треба знати свою історію, культуру, економіку і інвестувати свій час в Україні. І є дуже великий шанс в Україні. Але коли я закінчив аспірантуру, я зрозумів, що для нас, бізнесменів, теорії замало. У нас багато практики, не вистачає теорії. Коли я почав читати Філіпа Котлера, вивів, навіть я свій бізнес вивів на зовсім новий якісний рівень, і тому я вічний студент.
Ви дуже часто згадуєте, ми з дружиною. Я так розумію, що це людина, яка вас підтримувала завжди, всюди, і ви постійно з нею. Я переглядала ваш Facebook, Фейсбук-сторінку, так, і ну вона всюди, вона красуня у вас. І я так розумію, що вам є за що переживати, так? І вона з вами разом займається цим бізнесом, чи, можливо, вона має ще щось, ну, щось окремо, що реалізовує сама?
До цього, чим би я не займався, це було, я займався бізнесом, дружина виховувала сина. Але коли я в дев'яносто шостому році почув іменно бізнес-план компанії Amway, і, в принципі, сім'я, свобода, надія, винагорода. Плюс дружини, дитині було чотири роки, вона, дружина Ірина питала, а чим би зайнятися, хотіла би піти в люди. І коли я почув саму ідею компанії, я думаю, так, в мене є автомобільний бізнес, дружина займеться цим бізнесом і буде зайнята. Знаєте, для чоловіка, лише би дружина була зайнята і вона себе реалізувала. Але коли я настільки сам захопився філософією, цінностями компанії, поїхав на семінар, я зрозумів, що я можу бути тим же педагогом, що я тут можу вивчати і викладати другу дисципліну, їздити на семінари, вчитися, популяризувати екологічну безпеку. Уявіть собі, двадцять три роки назад я почув про екологію, про збереження довкілля, про здоров'я, про програми довголіття. Це зараз це є трендами часу. Останні тільки три-чотири роки почали всі говорити про програми збалансованого харчування, про програми здоров'я, збереження довкілля.
Ну, якщо ми заговорили, власне, про, еко... про екологію, думала чуть-чуть пізніше про це питання поговорити, але давайте, окей, говоримо зараз. Ви буквально перед програмою принесли, от показали мені книжку, свою книжку «Життя в стилі еко». Що це?
Це брендбук. Знаєте, я часто відвідую, як віце-президент Міжнародної торгової палати, відвідую міжнародні форуми, їжджу в різні країни і проводжу в Україну самі кращі практики. І ви знаєте, коли я буваю в зарубіжних країнах і бачу її відношення до природи, збереження довкілля, екології, мене турбує той стан, який в нас відбувається. Тому що, на жаль, засилля недоброякісного пластику, дуже багато проблем з ріками, проблеми, проблематика з водою, яка взагалі просто зникає з наших колодязів, з наших рік. І я зрозумів, що треба щось привнести. Тобто цей проект громадський наш, соціальне підприємництво, цей проект підтримала Міжнародна торгова палата і Національна туристична організація. І мені дуже приємно, що цей проект почався саме зі Львова. Після моєї розмови з Марком Заркіним ми поспілкувалися, і коли ми почали говорити про, коли я побачив в Бачевській, коли заносять багато двадцятилітрових бутлів, я кажу: Марк, ну як тобі ця ситуація? Він каже, ну я хотів би цього позбутися, яка альтернатива? Я кажу, в світі прийнято установка системи очистки води, бутлі з нержавійки, питні фонтанчики. І ви знаєте, Марк – це перший, хто благословив цей проект, тому що він впровадив Бачевський цю практику, перейшовши на екологічно безпечну продукцію. Ми вручили сертифікат, що даний ресторан є соціально відповідальним, турбується про клієнтів, збереження довкілля. Потім е, компанія «Фест», потім інші ресторатори підтримали, потім е, Східниця, Трускавець. Тобто це настало, львів'яни настільки вони соціально відповідальні, настільки віднеслися до цієї проблематики, що дійсно ми навіть економічно обґрунтували їм, що стільки місто виграє, що менше пластику утилізувати. Тому що коли сьогодні говорять всі про Як переробити, а ми кажемо, а чого ви не кажете про профілактику? Так само, як здоров'ям займатися. Всі кажуть, як вилікувати, а ми кажемо, а давайте профілактикою говорити. Тобто, як займатися спортом, як попереджувати. І так само ми почали говорити. І виявляється, що сьогодні місто мільйони гривень може економити, коли ви впровадите певні екологічні практики.
Тобто, фактично, ви започаткували, ну, так, такий тренд екологічно відповідальні громадяни.
Ну, ми три роки назад почали цей проект, і мені дуже приємно, що і міська влада підтримала, обласна адміністрація підтримала. Ми провели круглі столи, ми провели в школах, в дитячих садках конкурс плаката, конкурс відеоролика. Ми почали ініціювати екосумки випуск, для того, щоб люди ходили з екосумками, а не поліетиленовими пакетами. І от три дні назад Верховна Рада після трьох років, ну не тільки нашої, я впевнений, що всі в Україні робили для того, щоб це відбулося, але Верховна Рада в першому читанні прийняла про мінімізацію е, пласт, використання пластикових пакетів в першому читанні. Тобто це вже така системна робота всіх, кожного в Україні, кого болить душа, тому що нам жити в цій країні, нам відпочивати на цих ріках, нам ми не хочемо, на, нас, наші діти тут ростуть, і тому фактично нам треба все більше стати еколо, екологізуватися.
Наші діти тут ростуть. Ну, цілком з вами згідна, але мушу, мушу також глядачам сказати, <clears throat> що е, для себе я вас відкрила, коли побачила в Луврі виставку, виставку робіт Пінзеля. Тобто ви були тою людиною, тим меценатом, який підтримав цей проект, правильно?
Так.
От розкажіть, ну як взагалі починався цей проект, і як, як вдалося, тому що в Луврі зробити виставку, ну це мега складно, це, це насправді дуже складно. Як це вдалося?
Знаєте, в вашій передачі двадцять хвилин бракне для того, щоб розказати тільки про Пінзеля, але я дуже завдячую Борису Возницькому. Сім років тому я познайомився з ним. Борис Возницький розказав про спадщину Яна Георга Пінзеля. Я приїхав з Вірою Стецько з Тернопільщини, яка разом з паном Борисом збирала ці роботи, вишукувала, вона зберігала в той час, коли комуністична влада ці роботи палила в церквах. Знаєте, коли Борис Возницький сказав, що це українська держава везла ці роботи в Лувр через Бориса Возницького, він сприяв тому, щоб ці роботи поїхали до Лувру, ці роботи були оцінені більше мільйона євро кожного, євро, але я зрозумів, побачив, що немає альбому. І ми тоді долучилися, ми з дружиною виділили певну суму на, на тисячу альбомів, і ми приїхали.
Це, власне, оці альбоми?
Ці альбоми Пінзеля, так, Таїна Пінзеля.
Так.
І ми випустили фільм «Таїна Пінзеля від Бучі до Лувру». І коли ми приїхали, це було дуже вчасно, тому що польська сторона випустила свою версію, що це польська культурна спадщина. Ну, ми так на кожній сторінці наші, нашого альбому написали «Українська барокова культура». І Лувр взяв саме наші альбоми. сто альбомів директор Лувру взяв в бібліотеки, в книгарні, в архіві. І фактично якраз це було так само знаково, що Лувр признав, що це українська культурна спадщина. Хоча ми позиціонуємо, що це може бути спільна наша культурна спадщина і з, з, з польським народом, тому що фактично нам не треба політизувати культуру. І з тих пір я зрозумів велику силу української культурної дипломатії.
От, власне, про культурну дипломатію. Тобто, що у вашому понятті означає саме цей вираз – культурна дипломатія?
Так.
Коли, ви знаєте, культурна дипломатія, вона робить набагато більше, ніж політики можуть зробити. Коли ми проводили разом з ем зе ес презентацію проекту «Під зорею Пінзеля» в Португалії, а на слідуючий день проводили економічний форум, з нами набагато легше говорили підприємці, коли ми позиціонували нашу Україну, нашу історію багато, вікову культурну спадщину. Бренд Україна, ми ще системно ніхто в державі не займається системно просуванням української культурної спадщини. Тільки що закінчився Київський економічний форум, я там був, і ми спілкувалися з директором Інституту репутації, і він, ми з ним будемо разом співпрацювати в рамках проекту «Бізнес сто» для того, щоб розробити стратегію просування українського бренду. Тому що до сих пір багато ми рахуємося як частина бувшого Радянського Союзу, в світі нас не знають, але от через культурну дипломатію це політика м'якої сили. Нас легше будуть з нами співпрацювати, коли буде знати, яка в нас багатовікова культурна спадщина. У нас є етногалерея «Спадок». Ми співпрацюємо ще з одною такою дивакуватою людиною і іншою, як Роксоляна Шемчук, львів'янка. Ми з Іриною нашу етногалерею возили в Бразилію, в Аргентину, в Мексику, в Нью-Йорк. І ви знаєте, коли ти представляєш нашу культурну спадщину, борщівські вишиванки, а там є знаки трипільської культури, яким дві-три тисячі років до нашої ери. Тобто ти показуєш, от і Україні не двадцять вісім років, Україні тисячі років.
Скільки експонатів налічує ваш, ваш власне, музей, так, етногалерея?
Музей, етногалерея, більше триста вишиванок. І от сьогодні трейд, трейд-клуб в Тернополі засідає, і якраз був представник Великобританії, і вона от зараз пішла в нас в музей, і вона казала, це треба ввести в Британію, це треба по світі привозити. І ми вже домовилися, в травні в одному з відомих музеїв ми будемо виступати, виставляти нашу етногалерею. Нам є чим гордитися, і коли я виступаю перед молоддю, я кажу, коли задаю питання, коли ви останній раз були в музеї, чи ви були в музеї Пінзеля? В Львові є музей Пінзеля. На жаль, із ста студентів двоє піднімає, що вони були в музеї Пінзеля. Тобто нам треба, коли людина народжується, нам треба з дитячого садка, з школи викладати.
Популяр... Популяризувати,
Нам треба уроки проводити не за партами, а в музеях. І це обов'язково, це має бути місія кожного, тому що дійсно, коли ми будемо гордитися своєю країною, історією, знати нашу спадщину, ми будемо це нести по всьому світі. І тоді з нами захочуть мати.
нести, нести по всьому світі. Наскільки от ви вважаєте, наша влада, наше суспільство співпрацює зі світом? Наскільки якісно? Тому що, ну, отак як ми з вами ще говорили до ефіру на економічному форумі, ми не використовуємо тих можливостей, які насправді є у нас у світі, тому що наша ем, культурна спадщина, так, а і наші люди, які живуть за кордоном, ну, насправді ми погано комунікуємо з ними, а могли би набагато краще.
Угу. Галя, дякую за гарне питання. Це дійсно душа мене болить. Я двадцять років співпрацюю з Світовим конгресом українців. Я подорожую по світі в рамках свого бізнесу, але я розумію, що кожен бізнесмен сьогодні має виділити частинку свого часу, десять відсотків часу, десять відсотків своїх коштів для того, щоб не чекати, щоб держава почала робити, а ми інвестували в культуру свого краю, в історію свого краю і популяризувати свій край.
Я дуже радий, що декілька років тому до мене, до, до нашого проекту долучилася Івона Лобан. Ми з нею започаткували спільний проект е, після Лувру два роки тому е, «Під зорею Пінзеля». Ми в, на форумі видавців зробили спільний проект, десь більше трьох тисяч чоловік було. Ми запросили Євгена Нищука, який відкривав наш форум. Івона, як дизайнер, вона показала плаття. Після цього цей показ був в Годовицькому замку. А ви знаєте, що Годовицький замок до сих пір він без даху. Там до сих пір є хрест, який зробив Пінзель, але там до сих пір голуби сидять. Тобто фактично ми зараз системно працюємо з кожен зі своєї сторони. Я дуже дякую Івоні Лобан, тому що вона дійсно людина віддана, вона системна, послідовна в промоції української культурної спадщини. Я думаю, впевнений, що зараз нова влада, і з паном Маркіяном вже велася розмова. І дякую за довіру, що пан, пан Маркіян довірив мені бути його радником також. І дуже хороша ідея, е, такий клуб радників.
Офіс радників, так.
Офіс радників, це дуже хороша ідея. Я навіть вже пану Денису, ми зустрічалися в Івано-Франківську чотири роки назад. Денис Шмигаль, голова адміністрації Івано-Франківщини. Він також любить Львів, і тому що велику частину він свого життя провів у Львові. Я коли йому сказав цю ідею офіс радників, він каже, треба взяти на озброєння. Тобто,
Я вам можу точно сказати, що ми беремо на озброєння усі західні області е, нашої країни, і ми спільно з вами будемо реалізовувати все-таки ці проекти е, для популяризації, популяризації нашої культурної спадщини, для відновлення нашої культурної спадщини. Але от е, бачите, скільки ви робите в тому житті? Попри те все, що ви бізнесмен, ви дуже багато робите для цієї країни, так? І є гордість за ті речі. Е, чи не оминула вас все-таки політика?
знаєте, я аполітична людина, в мене, я, в мене одна партія «Українець». Знаєте, тому що це саме краще, саме безпечне і саме комфортно. Ці проекти мене надихають. Чи це етногалерея «Спадок», чи це є е, проект «Під зорею Пінзеля», чи це ретро-автомобілі.
Ретроавтомобілі, власне.
Ще одна тема, на якій також часу замало в нас буде.
То так, є. Наскільки багато їх у вас?
У мене більше тридцяти п'яти автомобілів. Коли я займався автомобілями в дев'яності роки в Парижі, я побачив виставку ретро-авто, і я був зачарований. Я бачив, що всі себе почували комфортно, що молоді, малі діти, що дівчата, що старше покоління на тому ретро-фестивалі. І я думаю, чому це в Україні би не зробити? І коли я знав, що за п'ятсот-шістсот доларів в Україні скупляли старі автомобілі, тому що ми, ми не знали цінності. Є ціна, а є цінність. Ми не розуміли цінності. Залишилось, наприклад, старовинний автомобіль в Вінниці від дідуся, Майбах, яких шість в Європі, а діти вирішили здати його на металобрухт. Слава Богу, появилися хлопці, які реставрують автомобілі, і вони викупили той автомобіль, і так автомобіль попав в нашу колекцію, який з резиденції Гітлера, з Вервольф, з Вінниці. В нас є автомобіль, який президент Америки Ніксон подарував Брежнєву, і так автомобіль попав до голови колгоспу з Борщова і потім попав в нашу колекцію. Тобто ми їх реставруємо, ми робимо фестивалі, ми разом з львівським клубом «Львів ЗАЗ Козак» ми робили дорогою Пінзеля, зі Львова до Тернополя, до Бучача, Тернопіль, Збараж, Вишневець, Кременець. Тобто фактично ми популяризуємо туристичну привабливість нашого краю. І фактично ретроавтомобілі, вони являються візитівкою Тернопілля, і я дуже горжуся нашою ретро-колекцією, тому запрошую наш ретро-клуб на відвідини.
Ну, ну насправді ви великий молодець, тому що вас всього, вас всюди багато. Ну, мені це просто відомо, бо я десь приблизно десь така сама, так? Але от знаю точно, що вам завжди ну, задають такі питання, як все вдається встигнути. Бути всюди, робити все і реально мати реалізацію від всього.
Ви знаєте, життя дуже цікаве, і я коли просипаюся, я дякую тому, що я проснувся, я дякую, що життя почалося, я посміхаюся, я радуюсь дощу, я радуюсь сонцю. Дуже важливо, як ти себе почуваєш. І от ці дійсно проекти, вони мене надихають робити навіть свою роботу в рамках свого підприємництва як найкраще. Тому дійсно мене завжди турбує те, що ти зробиш сьогодні, цей день, що він був як найкращий, як найпродуктивніший. І тому, звичайно, є баланс між бізнесом і громадською роботою, але воно дійсно дуже доповнює одне одне. І тому фактично питання дисципліни, самоорганізації і пріоритетів.
І ваше основне кредо – ніколи, ніколи, ніколи не здаватися. Я абсолютно його підтримую. У нас завершення програми. Я бажаю, аби ваш, ваші мрії, ваші думки реалізовувалися, аби ви допомагали нам і нашій країні ставати кращим. До зустрічі в телеефірі.
Дуже дякую.